Подружжя Адарічевих разом з онуками приїхали до Луцька зі Слов'янська. Обоє лікарі-педіатри. Чоловік каже, не могли залишити своїх пацієнтів, з міста виїхали через місяць після початку війни.
Треба було лікувати дітей. Я був і сімейним лікарем, і педіатром, тому була дуже складна ситуація. І залишати город, і да,
Як лікарям начебто не можна бросати. Так страшно було за дітей, коли ми телефонували і чули, які там е, бахи, взриви, постріли, е, авіаудари були навіть.
да. Тут була переважно.
Тобто було страшно.
І працювати треба, і виїжджати треба.
Ілля та Іван Адарічеви показують графіті, яке намалювали у Луцьку. Іван розказує, відвідує онлайн-уроки, займається саморозвитком, подорожує Волинню.
Я дуже хочу зустрітися зі своїми друзями у школі. Е, піти з другом кудись на якусь. м, ку- Піти з другом кудись. Я цікавлюсь взагалі культурою гра- графіті, е, і ми хочемо з ним піти кудись і намалювати щось, наприклад, грандіозне з прапором України.
А це Ксенія Ксензюк. До війни дівчина займалась танцями в Харкові. Її мама Ольга каже, мешкають в районі Олексіївки. Виїхали звідти на початку березня.
Ехали мы четыре дня, потому что это были большие пробки. Э, Там в каждой пробке перед каждым городом мы стояли, ну, часов по шесть, по пять, по шесть часов. В наш дом, слава богу, не попало, но буквально за остановку от нас вот позавчера э, м, прилетела ракета.
Олена та Віктор приїхали з Сєвєродонецька. Жінка працювала на хімічному підприємстві «Азот», яке нині обстрілюють. Подружжя каже, про події у місті дізнаються виключно з новин.
Зв'язку немає зовсім. Там немає світла, немає газу, немає води.
Ми навіть після чотирнадцятого року не думали, що таке буде. Ну, ми, в нас же опять були в чотирнадцятому році обстрілювали. Ну, тоді, ну, як місто сталося на, на Україні, якщо освободять, будемо відновлювати. Поїдемо, мабуть, все одно.
Як тільки скажуть, що можна повертатися.
Живуть приїжджі у будинку Оксани Андрухненко. Жінка каже, продуктами забезпечують її рідні та знайомі. Мешканці будинку почергово займаються господарством.
Тут у нас є де жити, а чому не прийняти? І отак, от ви б бачили цих людей, ви що, їхні очі, їхнє оце серед ночі, вони, вони брудні, вони в грязюці, вони голодні, вони ж їхали по чотири дня добирались.
Протягом трьох місяців сім'я Оксани Андрухненко прийняла майже тридцять переселенців. Частина з них уже повернулась у свої домівки. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.